Добрий день, друзі! Сьогодні четверте травня двадцять третього року, це Бердянський район. От тільки пару днів тому я вам показував оцей абрикос, сказав, що моніліозу на ньому нема, є абрикоски, абрикоси, правда, небагато. А коли я виложив фото там на каналі Виноградник і сад, то мені там робили зауваження, казали, що це торішні снімки чи позаторішні, от на всяк, про всяк випадок ще знімаю, що абрикоски є. Маловато, правда, але трошки є. І трошки є, той раз я обрізав пару гілочок моніліозних, і от сьогодні подивився, а от, от ще одна. От дивіться, оце самий натуральний моніліоз, як ви бачите. Я її, звичайно, зараз обріжу, більше начебто ніде нема. Так, і от на цьому дереві теж я передивився, моніліозу нема, але тут то був абрикос Голдріч, а оцей, у мене він трошки молодший, це абрикос цурюпинський ананасний. І на ньому зовсім нема абрикосів. Ну, десь там, десь, не де. Він цвів в інші дні, коли були дощі, і нічого пчоли не. От, отут абрикосик є, от зараз подивимо, отак от, от, бачите, є, так. І більше тут не бачу, ну, може десь отут ще трошки. Так, але це не головне, я не тому знімаю це відео, а тому що коли я приїхав додому, подивився на це відео, побачив, що листя жовтеньке, жовтувате листя, не зелене. От бачите, яка трава. Трава отака, от груші, ну, груші теж майже зелені, вон грушка зелена, бачите? Отак. А абрикос трошки жовтуватий, особливо оцей. Росте він непогано, але жовтуватий. Це значить хлороз. Я швиденько поїхав до магазину, купив хелат заліза і сьогодні ввечері буду обробляти. От придивіться, мабуть, краще видно, що все-таки жовтизна є. То, що багато було дощів, все вимило. Треба і підкормити їх. Хоч абрикоси ростуть непогано, персики ростуть слабенько. Теж кучерявості нема. Сьогодні знову придивився, я раз обірвав пару листочків, але сьогодні нема, але дивіться, хтось, хтось теж. А, о, о, от он. Оце називається кучерявість листя. На самому кінчику, ну воно так і буває. Так, але більше я не бачу. Ну, ще передивлюсь, не бачу. А росте він поганенько в мене. Особливо цей, не знаю, чому він так росте. Вроді не підмерзав, нічого, цвів нормально. Але листя, мабуть, захолодно. Все-таки весь квітень було дуже холодно. десять-вісім градусів, вночі ще менше було. Отаке діло. Ну, в общем, головне, от ще раз покажу звідсіля, бачите, видно, що листя на абрикосах жовте. Треба обробити залізом. Бувайте здорові, до побачення всім.